Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий або вперше завітав до мене на канал. Це у нас сьогодні продовження, скажімо так, рубрики нашої «Байки відьми». Сьогодні ми з вами поговоримо на тему сил, як вони нам, на нас впливають, що вони нам дають, куди вони нас ведуть і тому подібне. А, маленький дисклеймер. На своєму каналі я говорю тільки те, що я знаю. А, вся інформація з власного досвіду. Нема такого, що я перечитала книжку, вам її переказала. Там, нема досвіду вчителів, ем, людей із соціума. Тільки особистий досвід. Нікому нічого не нав'язую і нічого не пропагандую. Тому хочете слухайте, хочете не слухайте, це все ваш вибір. А стосовно сил, тема така дуже глибока, тому що ми всі різні, абсолютно різні. Шляхи наші різні, енергії наші різні, вібрації наші різні, задачі. І абсолютно, ну, абсолютно ми різні в усіх способах і контакту, і спілкування, і комунікаціях з ними, і з силами. Тому нема, ну, у всякому випадку, я не зустрічала людей, які були між собою прямо один в один, і практика їх була один в один. В кожного свій підхід і в кожного свій досвід. Що я, з чого хочу почати? По-перше, сили, коли ми звертаємось до них, ми повинні розуміти, навіщо і що ми хочемо, коли звертаємось до сил. Це не повинно бути тут, я отут думаю, я отут знаю, чому я до них йду. Тоді вони для вас будуть відкриті. Якщо ви десь начитались книжки, вам десь щось сподобалось, і ви а, не розумієте, не вивчивши цієї структури, не вивчивши корень а, цієї структури, будете туди йти, це дуже небезпечно. А, методом тика не проходить абсолютно. А в найкращому випадку вас не почують, в найгіршому випадку це чревато последствиями, ну, такими серйозними. <clears throat> Я зараз є такі моменти, коли, наприклад, людина на стопі не розуміє, куди їй рухатись далі. Тут я можу сказати, що сила, яка мені допомагає і дає мені копняки під зад, це Локі. Це скандинавський пантеон. Дуже багато людей, які, як правильно сказати, читають історію, не міфологію, а історію, що відбувалося саме на території тих країн, де панували, скажімо так, ці сили, де вірили в ці сили. Це, ну, це вибір, звичайно, кожного, але це людський підхід.
Потрібно дивитись більш глибше. Тобто не дивитись те, як вели себе люди, тому що це їхній вибір був, як себе вести. А дивитись, що самі сили із себе представляють. Звичайно, ще раз повторюсь, для мене північний пантеон, скандинавський пантеон, являється одним із, з якими я співпрацюю. І я дивлюсь, я вивчаю повністю міфологію, читаю еди. Я дивлюсь, як сила проявляє себе в міфології, як той чи інший бог проходить трансформації свої, якою силою він володіє, що він дає людям, а можливо, щось і забирає. Тому що кожен пантеон – це своєобразна структура, де в кожного є своя роль. Тому хтось стоїть во главі цієї структури, а хтось являється, це, грубо говоря, це фірма. Це так, можна сказати, фірма. Коли є директор і є підлеглі, які виконують свої обов'язки. І без когось із них ця структура буде неповноцінна. Тому так працює кожен пантеон. Чи це скандинавський, чи це єгипетський, чи це шумерський, чи це е, той самий, давайте візьмемо взагалі зороастризм, хто вивчав, ті знають взагалі це те, що істоки, да? І тому подібне, тобто коли ми Вавилон, тобто кожен пантеон греческий, ну всі, славянський, є начальник, є структура. Тому коли ви звертаєтесь до якоїсь із сили з цієї структури, ви повинні розуміти чітко, яку роль виконує ця сила в цій структурі. Тому що м- підійти, наприклад, ну давайте так, я найбільше знаю скандинавський пантеон, тому що я з ним працюю. В мене, я пробувала працювати із слов'янським пантеоном, і до мене вийшов бог Род, до мене вийшов бог Перун, і до мене вийшов бог Велес. Але що мене, так як я волк-одиночка, і я люблю свободу, то почали в деякій мірі ограничувати мене. І це мені дуже не сподобалось. Тобто вибір мій, не було такого, що я прикріплена до тієї сили. Душа, до якої сили мене прикріплена, тут я зараз і знаходжусь, з ними мені комфортно, це моя сім'я. І те, що я пробувала, мені, наприклад, не сподобалось. Тобто вони дають багато. Ти з ними комунікуєш, ти з ними домовляєшся, вони, ти завдяки співпраці з ними робиш якусь роботу. Але це було більш для людей, ніж для себе. А я люблю для себе. І коли мені комфортно, тоді, звичайно, я дам більше. А, і У мене більш таке співробітництво. Локі, Хель, Одін, скандинавський пантеон. Це три божества, з якими я сотрудничаю. Тор для роботи, я не, не те, що вони сотрудничаю, вони мене трансформували. Вони мене проводили по своїм каналам. А ти коли підключаєшся до якогось каналу, ти проходиш трансформацію, ти вливаєшся, ти калібруєшся. Не можеш ти залишитися тим самим, співпрацюючи з якимсь каналом, з тією енергією, яку вони проводять. Ти в будь-якому випадку будеш трансформуватися для того, щоб змогти провести цю енергію. Е, тим більше я вивчала руни, і вони мені от найбільше допомагали в цьому. Е, Одін – це навчання. Це навчання незалежно. Ти хочеш, ти йдеш, ти преш, тобі треба жертвувати, ти жертвуєш, ну ти преш як танк. Він дає тобі знання, але він любить танк. Тобто тут ти не зможеш пробайдикувати і сказати, ой, сьогодні я хочу, завтра не хочу, такого не буде. Одін, він контролює цей весь процес. Якщо ти вже заходиш до нього в канал, то будеш пахати. А, Локі – це сила, яка, не, до речі, мені Локі і Одін – це одна, скажімо, одна монета і дві сторони її. Я їх бачу так. Локі – це великий трансформатор, це вогонь, бог вогню, який не дасть тобі затухнуть. Якщо ти починаєш десь затик, він приходить і перевертає, ділає таку маленьку шутку, підкидає тобі якусь таку ситуацію, з якою ти м- повинен, просто завдяки чому цій ситуації ти вилізеш, ти получиш трендюлей, але здобудеш великий досвід. І його взагалі постулат, скажімо такий, те, що фраза, яка мені по життю завжди допомагає, не знаєш, що робить, роби хоч щось. Тобто погано, не розумієш, тупік, береш книжку, читаєш. Ідеш, займаєшся спортом. Вишиваєш, неважливо, але ти повинен постійно діяти. Ти не можеш стояти на місці. Вогонь не стоїть на місці, він постійно в русі. І він таким чином, як тільки я десь зупиняюсь, він дає подзатильник. Тобто він трансформатор, який е, трансформація постійна, яка не дає зупинятись. Хель – це е, робота з родом для мене. Тобто кожен, ще раз повторюсь, в кожного свій досвід і кожен е, працює з силами на своїх е, потребах і тому подібне. Тому мені Хель дає е, допуск до роду, до інформації родової. Я від неї прийшла, до неї піду. Отак вам можу сказати. <clears throat> Богиня смерті. Також трансформація, перша трансформація, яка мене проходила, коли зайшла, вона перша до мене вийшла. І з Хель я проходила дуже серйозну трансформацію на протязі двох років. Вона мені дуже сильно допомогла і, ну, Можу сказати, що, я ж ще раз кажу, це моя духовна родина, яка мені веде. Ще один такий факт. Ніхто нікому нічого не винен. Якщо ви звертаєтесь до сили, то ви розумієте, що чому ви туди йдете. Тільки не треба себе обманювати, не треба говорити, я йду за розвитку, а сама сижу і думаю, як би його там клієнтську базу набити, щоб гроші заробляти. Ні, такого не буде. Вони вам двері перед носом закриють, скажуть, до побачення. А якщо ви йдете дійсно для цього, то ви чесно говорите собі і їм. Чому я прийшла? Чи чому я прийшов? Що я хочу? Тоді так. Не можна їх обманути. Ну, ти все. А, взять богиню Гекату. Це величайша богиня, яка, в принципі, дає ключі від е, шляху. Тобто, якщо ти заходиш на, на, якусь, на якийсь канал, десь ти пропрацював, пройшла всі, всі трансформації, які тобі відкриваються нові двері. Тобто, або підвищення, не кудись там ти вище йдеш, щось нове, нове, нове. Вона мене як ключниця. Ем, я з нею тісно не співпрацюю. Але вона мені відкриває дорогу далі. Вона як страж. Вона страж, який відкриває дорогу далі. Так само і Бафомет. Але Бафомет, він навчає. До Бафомета я прийшла не так давно. Це сила, яка дає знання. Це сила, яка проводить по таким дуже цікавим вібраціям, коли ти ем, розумієш, що все безгранично. Ти можеш все. Отут всі блоки, отут всі проблеми, всі страхи, це тут. Твоя душа безстрашна. В неї немає цих емоцій. Душа знає, що тобі треба, куди тобі треба йти. А отут вся помеха. Мозок, який прожив з нами з самого народження, куча блоків, куча травм, куча всього-всього-всього, те, що заважає рухатись далі. І перша із трансформацій, яка, в принципі, починається, це вибивання гівна з нашої голови. Це пропрацювання всіх дитячих травм, ситуації, які будуть підходити, люди, які будуть проходити, самооцінка, самоцінності, і пішло, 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 пішло. Дитячі травми мені попіднімав, щоб ви розуміли, Люцифер. Він, так як я любитель піти проти системи, він зайшов в моє, моє життя і попіднімав всі блоки, які мені заважають це робити.
Дитячі травми, а, ну, все це я проходжу з ним. Я з ним дуже багато уроків пройшла. Він реально мені от він мене урок за уроком, урок за уроком, чистка, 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 голови, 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 голови. Тому що ти настільки зашорений в цій системі, що ти не можеш. Ти хочеш вирватися з неї, ти хочеш йти, а ти не можеш. І от він допомагає пройти, він допомагає трансформувати саме ці в мене, ще раз повторюсь, це мій досвід, і так це відбувається в мене. Я не можу сказати, як в кого це буде, тому що це все індивідуально. Я зараз даю просто ту інформацію свого досвіду, для того, щоб ви розуміли, що сила дає. Якщо взяти все докупи, скажімо так, всі сили, всі канали, з якими я працюю, всі сили, боги, в мене в основному всі боги чоловічого роду. Хель і Бафомет, який має енергію як інь, так і янь. Якщо взяти драконіанську систему, якщо ми подивимось по ній, то це Самаель і Ліліт. Тобто в їх так. В демонології, ще раз повторюсь, не всі, не всі демонології, в принципі, так розглядають, але деякі Бафомета бачать так. Бафомет являється як мать відьми, да? Локі мать відьм, Бафомет мать відьм, Геката мать відьм, Ліліт мать відьм. Це сили, які трансформ... трансформують. І після того, коли я зрозуміла, що зробив Люцифер, він познайомив мене з Ліліт. Він сказав, що ти баба огонь, але треба баланс жіночого, чоловічого. У мене чоловіче зашкалює. Тобто, ну, тобто я вже все сказала. Мені дуже багато чоловічих енергій. А, тому мені не вистачає реально жіночності. Не вистачає цих жіночих вібрацій, жіночих енергій і тому подібне. І Ліліт зараз мені дає трендюлей добрячих для того, щоб я себе пропрацьовувала в цьому. Мені складно, мені трендець як складно, тому що а, Ліліт не так давно зайшла і муштрує вона мене добре. Тому кожна сила, я, зрозумійте, я не використовую їх для того, щоб збагатитись. Мені взагалі заборонено робити щось собі. Я тільки завдяки своєму досвіду, завдяки своїй силі, завдяки своїм знанням, які я здобуваю, я допомагаю людям. Я не знаю, чому так працює зі мною. Людям я можу робити, А собі ні. І в найкращому випадку, коли я для себе щось роблю, воно не спрацьовує. В найгіршому я получаю пілюлей. Тому я ж пробувала, це ж не то, що там я пробувала. Я на що мені сказали, що забудь, в тебе свій шлях і це не твоє. І я просто тепер розумію, що якби це все було магічно, якби я магічним шляхом щось собі здобувала, прийшов би час, люба перевірка, так як було в мене, але просто в мене забирати не було чого, по суті. Тому що я розвивала себе. Ну, ну, та її опускали мене не раз на дно. Для перевірки, викарабкаюсь чи ні. І вила, і кричала, і стонала, а потім вставала і сказала, хрен не здамсь. Сідала в свій танк і перла далі. Тому м- можу сказати одне, що а, слабким не місце, це сто відсотків магії. Слабість, вона дуже сильно відчувається. Дадуть декілька іспитів, ситуації, які ми вас будуть перевіряти. Е, здастесь, не здастесь. Зможете, не зможете, пройдете, не пройдете. Це не, не важливо, з якою силою ви працюєте. Далі, стосовно християнського егрегора, всі дуже хаять його, дуже хаять. І там їх там, і качає, і ресурси. І так. Знаєте, нічого не качає. Ну, з мене нічого не качає. По-перше, я попіднімала всі м, істочники по, по, стосовно християнського егрегора, мені він не страшний абсолютно. Тому що я розумію, з ким я маю справу. Хто такий Яхве, його походження, звідки він прийшов, з якого пантеона, коли заключений і на скільки років його влада. Що для цього, що це кров, він до мене приходив у вісні, я розумію, що це кров, кров'яний бог, тому що він був просто червоного кольору. А, він любить кров, він дуже любить кров. Тому, якщо ви його боїтесь і боїтесь цю систему, і боїтесь цей християнський егрегор, і думаєте, що він вас там десь хаває, десь щось нав'яже і тому подібне, ну то, можливо, краще розхрести, можливо, краще не мати ніякої справи. Я розумію, з чим я маю справу. І з ким. Я не дивлюсь на сам егрегор, я дивлюсь на корінь. І, звичайно, я розумію, що це мій родовий дар, скажімо так, те, що до мене родова сила, яка до мене прийшла, помимо того, що я перенесла в це життя своє, воно до мене прийшло не просто так. Відмовлятися від цього не буду, тому що, по-перше, через християнський егрегор я допомагаю дуже багатьом людям. В основному я працюю з дітками, тому що вони хрещені в основному всі. І християнський егрегор дає дуже великий захист.
Добре справляється зі своїми задачами, не путаємо релігію і магію, тому що релігія – це одне, а магія – це зовсім інше. І якщо ви будете шукати інформацію, коли ви будете продивлятись, аналізувати і тому подібне. Мені буквально недавно сказали, що я одною жопою сижу на декількох стульцях і дивись, щоб твоя жопа не провалилась. Ну, досі не провалилась. Тому порадувати вас нема чим. Це перше. Друге, якщо ви так не можете, я ж тут не винна. Третє, в кожного свій шлях і в кожного свої допуски. Тому, ще раз повторюсь, нікому нічого не нав'язую, розповідаю вам те, що проходить. Звичайно, я не буду давати ніяких ритуалів. Я не буду брати ніяких відрізань від роду, все остальне. Це я цього робити не буду принципово. Я принципово не працюю з приворотами, я їх тільки знімаю. Я принципово не працюю з порчами на дітей, я за це вбиваю. Я, коли до, до мене приходять люди, які взагалі хоч рот роззявляють стосовно порчі на дітей, вони летять як срані веники. То трошечки їм потім погано. Можливо, я не маю на це права. Але кожна тварь, яка бажає дитині зла, ну тварі тварське. У мене немає жалю до таких людей. У мене немає жалю, коли до мене приходять люди і говорять, що моя дитина ізнасилована. Немає, немає значення, скільки років цій дитині. Тут мені просипається Горгона. Це та богиня, яка спить в мені до певного часу. Я не буду говорити, що, ти, що стається з тими людьми. Я думаю, так ясно. А, жалю нема. Емоцій нема до таких людей. Ту агресію, ту ненависть, яка в мене з'являється, я вкладаю повністю в роботу. Хтось мене сприймає, хтось мене сприймає. Я нікому не повинна подобатись. Я нікого не повинна восхищати. Я взагалі нікому нічого не винна, крім сил і себе. І це все. І я виконую ту роботу, на яку в мене є доступи, і на яку мене роботодателі поставили. От і все. Тому кожного шлях свій, допуски свої, розвиток свій. Майте це на увазі. Кожен з вас прекрасний, кожен з вас індивідуальний, кожен з вас може більше, ніж думає. Відкинули страхи, блоки, працюйте над собою, у вас все буде. До нових зустрічей!